Привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді маленький, але дуже цікавий монокуляр Sigeta Phantom з восьмикратним зближенням. І ось одразу скажу, мені він зайшов. А зараз давайте детальніше по фактах і по враженнях. Перше, що ловиш, це якість збірки. В руці сидить приємно, нічого не люфтить, ніякого лівого запаху. Кільце фокусування туге, і я вважаю це плюсом. У кишені налаштування не зіб'ється. Все зібрано акуратно і добротно. Відчуття, ніби тримаєш річ, зроблену з розумом. В комплекті ми маємо серветку для оптики, мотузочка на руку і нормальний чохол, який можна повісити на ремінь. Дрібниця, а приємна. Для своєї ціни це дуже навіть щедрий набір. Якість зображення. Картинка чітка, соковита, без відчуття дешевизни. Єдине, заявлена кратність 8х, але мені здалося, що трохи не дотягує до повноцінної восьмикратного зближення, особливо якщо порівнювати з біноклем восьмикратним, який я вже давно маю. Хоча, можливо, бінокль просто на мінімалці дає більше зближення, ніж номінально 8х. Тут є нюанси. Я зробив для вас декілька фото зараз, щоб ви могли все порівняти. Хочу наголосити, фото робив через скло, тому якість зображення насправді якісніша, аніж ви це бачите, але я думаю, для порівняння буде цього достатньо. Портативність. Він маленький, легенький, в кишені влазить без проблем. Ідеальний варіант, якщо не хочеш носити з собою великий бінокль. Просто взяв і пішов. У похід, на рибалку чи просто на прогулянку. Давайте, друзі, підбивати підсумки. Мені особисто сподобався. Якщо чесно, я не знаю, 1300 гривень це дорого чи дешево, але якщо це дешево, то тоді взагалі топчик. Простий, якісний, без зайвих понтів, але з усім потрібним. Тож, друзі, якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, що ви думаєте, та до зустрічі у нових відео.